Пані Жанета з словацького села Врбов під Високими Татрами приїхала до Ужгороду лікувати зуби. Саме на прийомі у стоматолога, каже, задоволена.
Veľmi sa bojím zubára.
Маю страх лікувати зуби.
Bola tu jedna moja veľmi dobrá známa a tá mi poradila, že to robia super manažment, že proste Denis príde pre vás na hranicu, vás tu dovezie, zabezpečí tam, že taká pikoška, že boli sme tu prvýkrát a bolo také prekvapenie, že sme dostali polievku, taký prezent.
Моя добра знайома порадила, що тут це роблять супер і дуже швидко. Власне, за тиждень змогла все зробити. А ще тут добре налагоджений менеджмент. Привезли нас сюди через кордон, поселили у готель, організували харчування і як бонус екскурсія Ужгородом. Це так, аби зменшити стрес після крісла стоматолога.
Стоматологія – один з найпопулярніших видів медичного туризму на Закарпатті. Активно розвивається і під час війни. Функціонують окремі фірми, які забезпечують організацію процесу, та клініки, що спеціалізуються виключно на цьому.
Ціленаправленно працюємо на іноземний ринок. Це взагалі з здається дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого року. Найголовніше – це ціна, це категорія людей, яких нічого не цікавить, це щоб було дешевше. Друге – це сроки, бо в Європі є проблеми з записом, а ми можемо їм це запропонувати протягом одного тижня знайти місце і вирішити проблему за мінімальну кількість візитів. Ну і третє – це вже якість. От, е, у нас, як би не було, от, обладнання, матеріали, технології, більша кількість відсотків лікарів е, надають кращі послуги, чим за кордоном.
За одною пломбою точно не вартує сюди їхати, каже Денис Маляр, тому пропонуємо комплексну реабілітацію. Це і лікування, ортопедія, протезування, імплантація тощо.
Активізація, вона йшла поступово. От пік, можна було сказати, дев'ятнадцятий рік. Проблеми почалися у двадцятому році, коли почалася пандемія, закрилися кордони. Тоді маленько ринок просів. З середини двадцять першого року все почало знову від-, відновлятися. вісімдесят п'ять відсотків це є іноземні, іноземні відвідувачі. Це, це Східна Європа, а саме Словаччина або словаки, які проживають в інших країнах. Це доїжджають із Німеччини, з Австрії, з Англії. Спілкуючись з колегами з інших регіонів, от є статистичні е, дані, наприклад, от кожен регіон має своїх відвідувачів. От колеги з Франківська, от у них літом це Америка, Італія. От у них сезон літом, там приїжджають багато від, відвідувачів з цих країн. Е, наша область, е, туди ближе до Рахівщини, руму-, румуни приїжджають, Львівщина – це Польща. Тобто ми не є унікальні в цьому, вся Україна працює на дентальний туризм. Також є внутрішній дентальний туризм. Якщо ми говоримо Київ, це є популярний напрямок у Дніпрі на керамічні реставрації з Києва приїжджає в Дніпро. Якщо терапія, то Житомир.
Також жителі з різних куточків держави та українці, що виїхали за кордон, практикують приїздити за послугами лікарів. Це не тільки стоматологи, а й дерматологи, косметологи, інші фахівці сфери краси та вузькоспеціалізовані лікарі.
Медичні чекапи планово проходять саме на Україні. Вони під час своїх відпусток приїжджають, обстежуються, обґрунтовують перш за все тим, що в нас це доступніше. Їм не потрібно чекати там півроку, рік на запис до якогось лікаря, що поки ти дочекаєшся, то тебе вже то пройде. А, в чомусь доступніше. Також там страхова медицина, в нас є і приватні клініки, в які можна звернутися. А, ну і кваліфікація наших лікарів, тобто бувало таке, що, як не дивно, але а, де в чому наших лікарів краща кваліфікація.
Санаторно-курортний напрям медичного туризму гарно представлений на Закарпатті.
У нас є санаторна така база, дуже гарна, лікувальна, і це і термальні води, це і мінеральні води, які лікують і підшлункову, і кишечник, і гастроентерологію, і опорно-руховий апарат. Тому ми говоримо про те, що у нас відновлюються і реабілітуються не тільки військові, але все населення України, які приїжджають до нас в санаторій. І крім того, ми бачимо збільшення потоку іноземних туристів, які теж зацікавилися нашими санаторіями.
Медичний туризм – перспективна галузь для краю, динамічно розвивається і адаптовується до вимог часу.
Що з нового в Закарпатті? Це створений реабілітаційний центр при Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака. Тобто його повністю реконструйовано, зроблено ремонт, і там проходять реабілітацію, відновлення наші військові, які тут, по-перше, оговтуються після травм, по-друге, які вже встановлені протезування. Ми можемо говорити про те, що у нас вже в обласній клінічній лікарні є три де принтер для протезування, і зараз буде в лютому ще один встановлений магнітний томограф. Тому медичний туризм є.
Маріанна Готра каже, велику увагу приділяють промоції краю не тільки в межах України, а й за кордоном, у тому числі й пропагують медичний туризм. Перспективи його і в тому, що такі туристи паралельно охоплюють широкий спектр інших послуг, на кшталт медичних спа, велнес-центрів, пропонують клієнтам оздоровчі і омолоджуючі програми, фітнес-центри, басейни, комфортне проживання, йогу, медитацію, до цього ж екскурсії, розваги, спортивний відпочинок, фестивалі, гастрономію тощо. А це вже і про сприяння розвитку економіки Закарпаття.